Вітаю на Xbox українською. Сьогодні я розповім вам про релізи Game Pass першої половини грудня. Приємного перегляду. Ігри, що вже доступні. Remnant From the Ashes, Хмара, консоль і ПК. Гра повертається до бібліотеки Game Pass, тому нагадаю, що це екшн-шутер на виживання від третьої особи, дія якого відбувається в постапокаліптичному світі, заполоненому жахливими істотами. Як один із останніх представників людства, ви вирушаєте один або разом із двома іншими обраними, щоб зіткнутися з натовпами смертоносних ворогів і епічних босів, та спробувати повернути втрачене і звільнити світ від коріння. А також ми отримали Remnant 2, Хмара, ПК і Xbox Series. Продовження популярної гри Remnant From the Ashes, у якій нам також доведеться протистояти тим, хто вижив, новим смертоносним створінням і богоподібним босам у жахливих світах. Грайте в соло або в кооперативі з двома іншими друзями, щоб досліджувати глибини невідомого та не дати злу знищити саму реальність. Я вважаю ось це гарним підгоном до свят. Spirit of the North. Хмара, консоль і ПК. Пробудіть дух півночі та починайте свою подорож. Вирушайте в красиву та змістовну пригоду ландшафтами, натхненними ісландськими міфами. Відкрийте для себе землю, залишену в руїнах під час пригод через гори вартового північного сяйва, вирішуючи екологічні головоломки, щоб дізнатися, що сталося з стародавньою цивілізацією, яка колись там жила. SteamWorld Build. Хмара, консоль і ПК. Доступна в день релізу. Відкрити для себе новий рубіж, поки планета вмирає навколо вас. Копайте глибоко та будуйте широко, щоб розкопати давно втрачену технологію польоту в космос. Вам доведеться шукати для кожного життєво важливу воду, паливо та комфорт, який йому необхідний. Розбудуйте місто та дістаньтесь краю цього світу, а можливо й навіть подолайте його. Clone Drone In The Danger Zone. Хмара, ПК і Xbox Series. Робот Воксель розрізає своїх суперників там, де можна відрізати хоч якусь його частину тіла. Завантаживши свій розум у робота-гладіатора, ви повинні пережити криваві випробування на арені. Битви до 15 гравців, де ви можете або об'єднатися для онлайн-кооперативу, або зіткнутися з роботом-імператором у сюжетному режимі.
Rise of the Tomb Raider. Хмара, консоль і ПК. Гра також повертається до бібліотеки Game Pass з епічними та сповненими екшенами діями, що розгортаються в найкрасивішому ворожому середовищі на землі. Гра представляє кінематографічний пригодницький бойовик на виживання, де ви приєднаєтесь до Лари Крофт у її першій експедиції з розграбування гробниць. While the Iron's Hot. Хмара, консоль і ПК. Доступна одразу на релізі в Game Pass. Надягніть на себе черевики помічника коваля, щоб стати майстром і відновлювати зруйноване село протягом свого шляху. Ця хитра пригодницька гра відправляє гравців на таємничий острів Еліан, де живуть найкращі ремісники світу. Хоча ви можете виковувати кілька видів зброї під час своєї подорожі, це не та гра, у якій ви нею скористаєтесь. Всі проблеми острова можна вирішити за допомогою вашої кмітливості та вміння ремісника. World War Z Aftermath. Хмара, консоль і ПК. Запоморочливий кооперативний шутер від третьої особи для чотирьох гравців із зграями зомбі. Заснований на фільмі Paramount Pictures. Гра зосереджена на швидкому геймплеї та дослідженні нових сюжетних ліній, які дозволять побувати в усіх куточках світу. Третя частина Goat Simulator. Хмара, ПК і Xbox Series. Виходить завтра, 7 грудня. Зберіть своє стадо та вирушайте вперед у абсолютно нову, цілком реалістичну пісочницю на фермі, яка повертає вас у копита ніким не улюбленої героїні. Сподіваюся, хтось зрозумів мій гумор. Against the Storm. ПК. 8 грудня. Похмурий фентезійний містобудівник, де ви повинні відновити цивілізацію всупереч апокаліптичним дощам. Як віце-король королівства, керуйте людьми, бобрами, ящерами, лисицями та гарпіями, щоб відвоювати дику природу та забезпечити майбутнє для останніх цивілізацій на землі. Tin Hearts. Хмара, консоль і ПК. 12 грудня. Розгадуйте головоломки, щоб пережити емоційну історію геніального винахідника Альберта Баттерворта, охоплюючи 4 характерні дії та понад 50 головоломок, майстерно сплетених у великому вікторіанському будинку, відкрити різноманітні химерні винаходи з унікальними здібностями, щоб забезпечити безпечний шлях для подорожі загону олов'яних солдатиків. Far Cry 6. Хмара, консолі ПК. 14 грудня. Ласкаво просимо до Яри, тропічного раю, який завмер у часі. Будучи диктатором Яри, Антон Кастільйо має намір повернути своїй нації колишню славу будь-якими необхідними засобами, а його син Дієго йде його кривавими стопами. Їхнє панування викликало революцію. Грайте за Дані Рохаса, місцевого яранця, борючись разом із сучасною партизанською революцією, щоб звільнити Яру в цьому пригодницькому екшені від першої особи у відкритому світі. Особливо раджу тим, кого лякає цінник гри по франшизі Аватар. З'являться в Game Pass Core 6 грудня. Це перший раз, коли підписку поповнюють ігри. Нагадаю, що оновлювати бібліотеку Game Pass Core планують 2 або 3 рази на рік. Ці ігри та більш ніж 25 інших будуть доступні у підписці разом із перевагами багатокористувацької онлайн-консольної гри та знижками на ігри. Chivalry 2 – слешер від першої особи для кількох гравців, натхненний епічними битвами середньовічних фільмів. Ви будете втягнуті в дію кожного знакомого моменту епохи, від зіткнення мечів та бурі вогнених стріл до облаги великих замків. Киньтеся в бій верхи на коні та здобудьте славу своїм клинком. Totally Reliable Delivery Service. Приєднайтеся до трьох друзів і хаотично виконуйте роботу в інтерактивному світі пісочниці. Витримайте жорстку фізику Ragdoll, керуйте своїми улюбленими транспортними засобами і виконуйте поставлені завдання якнайкраще, щоб доставити посилку. DLC та оновлення для ігор. Teamfight Tactics Remix Rumble доступний вже зараз. Займіть центральне місце в абсолютно новому наборі для Teamfight Tactics, доступному як безкоштовне оновлення. Вербуйте чемпіонів із відзначених нагородами груп Riot Music, KDA, True Damage, Pentakill і Heartsteel, щоб створити найкращу групу і найкращий музичний трек. Надайте своїй команді потужних бафів за допомогою хедлайнерів. Fallout 76 Atlantic City Boardwalk Paradise 5 грудня. Зіткніться з загрозою Overground, яка зазіхає на колись гламурне казино та набережну Atlantic City. Нова експедиція включає дві нові місії, три фракції та нагороди на тему казино. Перки Xbox Game Pass Ultimate, Kart Rider Drift, Lucy Loot Pack доступний вже зараз. Візьміть 14 тисяч Люсі, щоб витратити їх у подорожі Kart Rider. 3 місяці Discord Nitro також вже доступні. Насолоджуйтесь трьома безкоштовними місяцями Discord із такими перевагами, як використання власних смайлів, відтворення банера профілю, аватари для кожного сервера, два прискорення сервера на місяць, більші розміри завантаження та HD відео.
Ну і авжеж ігри, що покинуть підписку 15 грудня. А це означає, що можна заощадити до 20% при купівлі цих проєктів, щоб зберегти їх у своїй бібліотеці та продовжити проходження. Ретро-пригода в жанрі JRPG Chained Echoes, Хмара, консолі ПК. Гра, від якої вибухає мій мозок. Opus Magnum, тільки на ПК. Симулятор відьмака на пенсії Potion Craft Alchemic Simulator, Хмара, консолі ПК. Та весела гра для компанії Rubber Bandits, Хмара, консолі ПК. Гадаю, як і завжди, все, що залишається сказати, це мерщій проходити ігри, поки вони не залишили підписку. Ну і авжеж чекати на нові релізи. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайк цьому відео. До скорої зустрічі у новому відео та на каналі Xbox українською.